Ну і далі поговоримо про цікаві події, такі ось, які трапляються в нашому житті під час війни. Ведмедя з живих троянд за понад 500 000 гривень замовили у столиці. Студія, власницею якої є блогерка Анастасія Скальницька, зробила на замовлення букет у формі ведмедя на 536 тисяч гривень. Для створення композиції команда використала понад 10 тисяч троянд. Блогерка повідомила, що вони встановили національний рекорд у номінації «Найбільша кількість троянд до композиції». На відео, яке шириться мережею, видно, що ведмідь більший за людину в розмірах, тому у фуру його вантажить, гурт чоловіків.
Відео та фото активно ширились мережею та викликали реакцію користувачів. Потім фото з ведмедем опублікувала користувачка, якій, ймовірно, і був призначений букет. Люди обговорюють подарунок від незнайомця та пишуть, що таку суму можна було витратити на ліки для дітей чи військових, і це б врятувало чиєсь життя. Також почали рахувати, скільки техніки можна було б придбати для ЗСУ. Деякі користувачі радіють за дівчину.
На таку подію відреагувала і телеведуча Ольга Фреймут. Вона зазначила, що не всі подарунки варто приймати. Якщо презент недоречний, можна відправити записку чи текст з повідомленням «Мені приємна ваша увага, але я не можу прийняти це».
Ймовірна власниця ведмедя з квітів звернулась до людей, які писали про вартість букету, та зазначила, що хейтерські коментарі нікому не потрібні.
Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: ну нахуя так дорого, можно было машину купить, а можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские комментарии, ну, как бы нахуй кому не нужны.
Ну і, власне, дівчина на фото з ведмедем є власницею бренду одягу, на сторінці якого теж публікували допис з величезним букетом. Пізніше на сторінці бренду пояснили, що ведмідь з червоних троянд – це не подарунок, а їхній власний символ. У дописі заявляють, що замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас, йдеться у повідомленні.
Також у мережі почали поширювати інформацію, що замовником букета є народний депутат Артем Дубнов. Власниця студії, яка створювала ведмедя, Анастасія Скальницька, спростувала чутки і наголосила, що розкривати імена замовників студія не має права, але інформація щодо замовника є неправдою.